Слава Ісусу Христу! Церква Святої Трійці і всі, хто дивиться в онлайні, в розпорошенні з Нововолинська. Я вас всіх вітаю і дуже для мене є завжди велика честь служити тим, хто покликаний до Царства Божого. І з Нововолинськом у мене особисто дуже теплі спогади, бо в 90-х роках, в кінці 90-х, ми приїжджали до вашого міста у складі гурту «Вефіль», і нам запам'яталася «Ракушка», де ми проводили євангелізаційне таке служіння. Там було літня естрада. Ну, для нас вона виглядала як ракушка. От ми її запам'ятали, Нововолинська ракушка. Я не знаю, як ви тут її називаєте, але <clears throat> у нас отак вона. І нас там Господь благословляв, і ми не один раз приїжджали у Нововолинськ. І це теплі спогади, і мені приємно, що я сьогодні з моєю дружиною можу бути тут. І Володимир Іванович, він мені натякнув, каже, може, в тебе є пісня? Ну, <laughs> я трішки спочатку зробив паузу, але я так натхнення отримую від того, от ця малеча співає. І ви зауважили, що от в цього дядька є от планшет і слова, а дитина вийшла без слів. Це, до речі, ми старші, от старші мого покоління, ну раніше все ж таки ми на пам'ять говорили. Сьогоднішнє покоління без планшета нікуди. Ну, хай Бог благословить. В мене є багато пісень таких, які я люблю співати, і одна із них, це не моя пісня, її співали, і мій хороший друг, який проживає в Сполучених Штатах, Віктор Шатєцький з Рівенщини, там, де я проживаю разом з моєю дружиною, він співав цю пісню, і вона говорить про нашу мету. І я так думаю, що оператори мені допоможуть. Я хочу якраз цю пісню заспівати.
Моя мета не в скарбах цього світу. Моя мета не в радощах землі. Моя мета у книгу мого Бога, записаним лиш бути назавжди. Моя мета не жити тут розкішно, не зберігати все на чорний день. Моя мета давати там поспішно, де плачуть, де немає вже пісень. Моя мета, як хочеться, щоб нині на зустрічі з Христом мене вела провідником у небо вічне царство, як добрий, вірний мій маяк була. Моя мета не в золоті і славі, пройти роки, подарені мені. Моя мета по Божому уставу прожити дні, що вділені мені. Моя мета не падати в безсилі, не нарікати на життя, а йти. Моя мета на вічному весіллі, що всі були з Христом, я і ти. Моя мета не плакати, як важко, і не ховать очей тоді, як б'ють. Моя мета проста та дуже важна, у небо направляти свою путь.
Моя мета, як хочеться, щоб нині на зустрічі з Христом мене вела провідником у небо вічне царство, як добрий, вірний мій маяк була. Нехай наша мета буде тільки в небеса, друзі, до Господа.